Сконструювати міні “Мрію” чи створити ракету, яка здатна пролетіти до сотні метрів у висоту. Таке дозвілля на час зимових канікул пропонують франківським дітям. Чи багато серед них охочих спробувати себе у ролі конструкторів? Дивіться далі.
У нас багато різнопланових гуртків. Тут у нас займаються діти із радіоконструювання, три де-моделювання. Поряд лабораторія із авіамоделювання, де у нас справжній аншлаг цього року. І наверху у нас займаються дітки, у нас лабораторія із ракетомоделювання.
Саме на ці три гуртки зараз збирається найбільше дітей. Нема відбою у лабораторії, де конструюють ракети.
Це є простенька дитяча модель ракети, ну, з простого паперу. В основному, щоб папір був гладкий. Е, ракета запускається з стартової установки, яка має тут, ну, двигун спеціальний. Ну, вона запускає догори ракету, ракета відкривається і на, як кажуть, на засіб або на парашуті вона спускається вниз.
Це найпростіший взірець, який тут під силу зробити кожному, навіть новачкам. А їх за останні тижні прийшло чимало, і все більше моделюванням ракет почали цікавитися дівчата.
В середньому були самі хлопці, була одна, одна-дві дівчинки, розумієте, це, а зараз більше ходить дівчат, і починаючи з такого підліткового віку, починаючи шість, сім, вісім років.
Шестикласниця Марія у цьому колективі старожил. Дівчинка цікавиться ракетомоделюванням вже шість років, тож має чим похвалитися. Остання з її розробок здатна здолати висоту у сто метрів, щоправда, через війну її не зуміла випробувати.
Це моя двоступенева ракета, яку я зробила в недавньому часі. Вона літає. При, при, при польоті вона, одна частина відкривається і летить далі, а друга опускається вниз.
А тут створюють літаки від найпростіших моделей до керованих дронів-розвідників. Однак такі взірці під силу створити досвідченим школярам, які кілька років освоюють авіамоделювання. Як оцей радіокерований планер, що здатний пролетіти добрий кілометр.
Це планер на час польоту. Він затягується з такою, такий є гумовий старт. От, він вистрілюється вверх, і коли злітає оцей стартер, як це правильно, буксир оцей, то ну і тут стабілізатори. Це учні разом з керівником робили, ну це вже учні старші.
Молодші працюють над простішими взірцями. Чотирикласник Андрій навідується на авіамоделювання другий тиждень. Зараз працює над третьою моделлю літака.
Я був зробив фантом, як нас робить ось тут е, Назар. Е, я зробив таку чайку був. М, е, Вона гарно літає.
Е, і ну, ро- роблю зараз такий в- великий літак, малий планер. Він дуже гарно літає, бо бачив, що в інших він гарно літає. Надіюсь, і в мене так буде.
До речі, щодня лише у цей центр навідується добра сотня франківських школярів, а це один з десяти закладів, де дітям на час канікул пропонують цікаве дозвілля.